І наскільки я буду їхати до кого за трактором? О, ми вже буксуємо, бач?
Друзі, коли у німців випадає тут сніг, і в тебе під рукою Volkswagen Touareg, у тебе починає трошечки либа тягнутися до вух. Але тим паче, ми живемо на півночі Німеччини, тут все рівнина, ми не можемо знайти десь якихось нормальних, адекватних горок, щоб покайфувати, побачити, що він може. А цей Touareg, другий Touareg саме, він може дуже багато на бездоріжжі, і він реально показує дуже класні результати. І коли ось таке виходить, ти просто відчуваєш себе царем тут, ось тут серед цього всього. Тобі треба отако, ти тако поїдеш, тобі треба туди заїхати, ти туди заїдеш. Ти відчуваєш це, ти можеш все. Тому ось ці автомобілі так всі люблять, тому вони ось ціняться і за свій, скажімо так, універсалізм, тому що, будь ласка, автобан двісті, та будь ласка, автобан двісті будемо валити, як на любі легковушки, там куди хочеш, до морів, хочеш, куди хочеш. А, от. Хочеш тобі, на тобі жарко, там обдувчики сидінь там вмикнув, на тобі будуть обдувчики сидінь літом. Хочеш сніг, та по барабану, на тобі сніг, будемо валити вон снігом, скільки хочеш. Надо тобі щось перетягнути, та є фаркоп, ми тобі заволочимо все, що хочеш, хоч прицеп від трактора будемо доволочити. Тобі холодно зимою, ти хочеш постійно в теплі або сісти в теплу машину, на тобі вебасточку, включимо вебасточку. Тому ось ці автомобілі своїм універсалізмом ціняться, і вони реально круті. І коли падає сніжок, і ти шукаєш, думаєш, ай, де ж це зараз показати, подивитися, як він може. Ну, на сьогоднішній день ми не можемо знайти якихось таких цікавих горок тут у нас на півночі Німеччини. Ну, ми вам покажемо все ж таки, який веселий може бути е, Touareg два. Блін, прикиньте, ще як на автоплощадках. Та виключись. Позалипало сніжком, датчики пікають. А на автоплощадках німців, у кого є там тридцять-сорок машин, як у барі, наприклад. Блін, на цілий тиждень морози передають, вони не відтаять. А ще як тако підтає, корочкою прилипне, блін, всі машини будуть залипші. Я колись клієнту, ну це ще слабенький, десь года три назад був сніжок такий конкретний, валив, ну майже чуть ли не в коліно, такий колапс був в Німеччині. І мені приходилося, що ви думаєте, приїхав у клієнту, взяв лопату і спочатку півгодини відгортав всю машину, щоб можна було виїхати, можна було подивитися, її всю очищав, щоб оглянути. Ось так, ось такі труднощі чекають барі і інших.
Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас випав в Німеччині сніжочок. Трошечки подрифтуємо на нашому табурекові, якого показували. Ну, покажемо, як він може, він у нас класненький. Слухайте, табурек це треба. До речі, у нас якийсь ролик шумить. Ми замінимо трошечки пізніше його, поганяємо. Бачите, як льодом чуть-чуть при цей. Ну, не будемо лізти, зараз воно трошечки вітає. Коротше, ми вирішили вам показати, що таке може бути, як табурек, він веселий. Я вже казав, він і може і так, і на трасі, і сяк, і в горку. Горку не знаю. Ну, ми поїдемо, пошукаємо, може вам щось цікаве. Но зараз ми покажемо, як він цікаво може дріфтанути. І так, поїхали! Він робить ось тако, дивіться. І сразу його глушать. Бачите, як його, щоб він вирівнювався, щоб він нікуди не забуксував. Ось так. Но стоїть нам взяти, нажати кнопочку і нажимаємо драйв і пішли. Почалося в нас весілля. І дивіться, от така весілушечка у нас, що він витворяє. Ну, якщо комусь сподобалося, лайк, кому не сподобалось, напишіть в коментах, що хочете. А ми їдемо ще попробуємо для вас якусь горочку знайти, показати, що може ось такий апаратик на двісті шістдесят дві кінських сили в якихось ямках. Пробуємо лізти в такі ці. Наш оператор мені сказав, що, блядь, ти, типу, блядь, не лізь, типу, ти там не пройдеш. От я навіть не знаю, що там під сніжком, блядь, типу, і куди я зараз іду, і наскільки я буду їхати до кого за трактором. А то хоч не камінець по центру, Ростік? Ні? О, ми вже буксуємо, бач? Клас, так, а ну пробуємо оффроуд включати.
Ну я тобі скажу, що не хуйове тут. Зараз ми... О, тепер ми піднімаємо і ліземо назад. Бля, ну я вам скажу, звісно, тут парк, не знаю, яка кількість паркетників. Так, забуксували, не йде. Яка кількість паркетників тут просто не пройде. Блін, ну я вам скажу, ти тако звідти знімай, покажи, які тут, звісно, ізгиби от сюди. Ну так. Ну я вам скажу, друзі, що красавчик, Touareg красавчик в цьому плані. Друзі, ну я вам скажу чесно, так зараз ставимо їх в холості режим, йдемте подивимося. Я вам скажу, друзі, чесно, пройшов він тут, звісно, в знатненькому місці. Блін, ну Кашка і там різні там ікс п'ять, і там ще там хтось, ну я не знаю, там прямо аж за ікс п'ять. Ну я, я вам скажу, що тут навряд ли, навіть навіть під оцей склончик снігом, з травичкою такою, зі, з листям, знаєте, затормозить. Я, чесно кажучи, ми ще й на цивільній нормальній резині, я й не побачив чогось тут такого. Ну подивіться, тут яма, тут в пояс, в пояс така яма. Ага, бачиш, ми ось не побачили, ми царапнули трошечки до ось цього кирпичика. А тут у нас що було? У нас тут теж кирпичик був, бачите, тут спеціально хтось ставив. Ну, Touareg у нас високий, і він пройшов у нас. А назад ми вже йшли, трошечки підняли його, і це все діло пройшли. Коротше, блін, магьот він, магьот, реально магьот. От єдине, що ми тільки ліству в цьому місці поцарапали, радує, що тут найдешевша ліства, яка може бути. У нас, в принципі, до речі, в нас є, хто захоче, ми можемо укомплектувати хромом. У нас вся ліства, оці передки, це все можемо поставити хромом, але тоді людині прийдеться бампера, низи теж хроми шукати, ставити і робити вже під жирнішу комплектацію. Але тим паче це апарат, табурек! Погнали далі. Або, ну, ми так, ми ще трошки подрихтуємо сьогодні, друзі, а вам показали, що, що можуть ось такі апарати. Всім мирного неба над головою, як завжди, раді були бути корисними. Пока!